Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Ось у нас дві групи свиней. Одна і інша. Годуються вони комбікормом, спеціальним додатком, який поліпшує роботу печінки. Свині однакові. Вони отримують один і той самий додаток, але в іншому об'ємі, в іншій кількості. В одному випадку двісті п'ятдесят грам, в іншому випадку п'ятсот грам. Хочу визнати, визначити ту золоту середину, яка буде впливати на стан здоров'я свиней, покращувати, поліпшувати його. Ось такі поросятка, як ви бачите, активні, хочуть спілкуватися, цікаві, чекають, коли їх будуть годувати. Весь корм ми важимо і визначаємо конверсію корма. Через чотири дні ми їх будемо переважувати і будемо мати перші результати. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.